Пророцтво про Єгипет. Ось на хмарі легенькій несеться Господь і прибуде в Єгипет, і затремтять перед лицем його боввани Єгипту, і серце Єгипту розтане посеред нього. І підбурю єгиптянина на єгиптянина, і будуть точити війну кожен з братом своїм, і кожен із ближнім своїм, місто з містом, а царство із царством. І Єгипет на дусі поникне в своєму нутрі, а раду його я поплутаю, і вони будуть питати бованів своїх, і заклиначів духів та духів померлих і своїх ворожбитів. І віддам я Єгипет у руку жорстокого пана, і цар лютий над ним запанує, говорить Господь, Господь Саваот. І зникне із моря вода, і висохне річка, та й стане суха. І засмердяться річки та нужденними стануть, і повисихають притоки Єгипту, пов'яне комиш та очерет. Луги над рікою, над берегом річки, і все, що при річці посіяне, повисихає, розвіється все, і не буде його. І заплачуть рибалки, і будуть ридати всі ті, що гачка закидають до річки, а ті, що розтягують невід на воду, стратять надію. А ті, що працюють при чесанім льоні та течуть полотно, засоромляться. І будуть основи Єгипту розбиті, всі ж працюючі за плату на дусі впадуть. Дійсно, вельможі Цоану безумні, і нерозумною стала рада мудрих фараонових радників. І як фараонові скажете, я син мудреців, я син давніх царів. Де ж вони, де твої мудреці? І хай розкажуть тобі, і хай пізнають, що порадив Господь Саваот на Єгипет. Стали немудрі вельможі Цоану, вельможі Мемфісу обманені, учинили блудячим Єгипет головніші з племен його. Господь влив у нього дух одуру, і вони вчинили блудячим Єгипет в усякому чині його, як блудить пияниця в блювоті своїй. І Єгипет не матиме діла, що вміли б вчинити його голова або хвіст, пальмова галузка чи очеретина. Того дня стане Єгипет, немов ті жінки, і тремтітиме, і буде лякатись помаху руки Господа Саваота, що він нею над ним помахає. І стане юдейська земля для Єгипту за пострах, кожен, кому пригадають про неї, злякається перед задумом Господа Саваота, якого повзяв він на нього. Того дня буде 5 міст в єгипетськім краї, що говоритимуть ханаанською мовою і присягатимуть Господом Саваотом. Одне буде зватися Ірга-Херес. Того дня серед краю єгипетського буде жертівник Господу, і стовп при границі його Господові. І він буде в єгипетськім краї ознакою і свідком для Господа Саваота, коли будуть взивати до Господа перед гнобителями, то пошле їм Спасителя та оборонця, який їх спасе. І стане знаний Господь для Єгипту, і того дня познають єгиптяни Господа, і будуть служити жертвою і жертвою хлібною, і присягнуть обітницю Господові, і виповнять. І вразить єгиптян Господь, буде бити їх та лікувати, і до Господа звернуться, і він дасться їм ублагати себе, і їх вилікує.
Того дня буде бита дорога з Єгипту в Асирію, і прийдуть асирійці до єгиптян, а єгиптяни до асирійців, і будуть служити єгиптяни з асирійцями Господові. Того дня буде Ізраїль третім краєм побіч Єгипту й Асирії, благословенням серед землі. Бо Господь Саваот його поблагословив та й сказав: благословенний народ мій Єгипет, і Ащур, чин моїх рук, та Ізраїль, спадщина моя.